Що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось Тобі, Боже наш, раба Твого хворого ім'я. Відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй страждання і всяку таємну неміч. Будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі недуги, від ложа болю цілим і здоровим. Дай йому бути церкві Твоїй послушним і волі Твоєї виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що Тобі в нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо. Зглянься, милостива, на раба Твого ім'я недужого, відпусти йому всі провини йому, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге і щасливе життя, земні і духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені ублагати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого, називайте ім'я. Усі святі ангели Господні, моліте Бога за недужого раба Його, називайте ім'я. Амінь. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, споглянься милосердним оком на раба Твого в тяжкій недузі, прихились до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнися до немічного тіла хворого брата нашого. Піднеси його з постелі немочі, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідей Твоїх та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Духом на віки віків. Амінь. О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти нині, Вседіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти від хвороби, подай зцілення, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією Ти будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням Ти явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло Божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живі, сущі з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої повні зцілень, радосте скорботних, у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу, скоро отримавши, прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь.
О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед твоєю чесною іконою моляться щиро і просять від тебе помочі і заступництва. Святий Пантелеймоне, донеси до Господа Бога нашого щирі наші молитви і вимоли гріхів наших прощення. Ми бо через беззаконня наші не сміємо очей підвести на висоту небесну, ані піднести благодать пошли нашим хворим рабам Божим, називайте ім'я. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо тебе, святий великомучениче Пантелеймоне, не відкинь нас негідних, що приходимо до тебе і благаємо. Будь нам утіхою в печалях, зціли пролюті недуги наші, вимолив Бога нам всім те, що для спасіння потрібне, щоб молитвами Твоїми благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателю у Бога, у Тройці Пресвятій єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Ангеле, охоронителю дітей моїх, імена, захисти їх покровом Твоїм від стріл демонських, від очей спокусливих, і збережи серця їхні в чистоті ангельській. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм дітей і внуків моїх імена, усіх отроків і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі материнській. Покрий їх ризою Твого материнства, зрости їх у страсі Божому і в покорі батькам, Ублагай, Мати Божа, Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм зцілення і здоров'я, щоб дарував їм корисне для спасіння їхнього. Доручаю своїх дітей і своїх внуків материнському піклуванню Твоєму. Божа Матір, бо Ти є божественна покрова рабам Твоїм. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти вселився в серця апостолів благодаттю Пресвятого Духа, який у вигляді вогняних язиків зійшов, відкрив уста наших дітей і наших внуків. А тепер просимо, дай їм зцілення, дай їм здоров'я. Хай Твоя сила буде на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, нехай буде милість Твоя на дітей моїх і внуків моїх імена. Охорони їх під покровом Твоїм, збережи їх від усякого лукавого підступу, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їм очі та вуха сердечні, даруй зворушення та смирення їхнім серцям. Господи, всі ми творіння Твої, змилуйся над дітьми моїми імена та внуками моїми імена, і просвіти їх розум світлом розуміння Євангелія Твого, і направ їх на стежку виконання заповідей Твоїх, і навчи їх, Спасе, творити волю Твою, бо Ти Бог наш. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, почуй мене, недостойну рабу Твою, ім'я. Господи, у милостивій владі Твоїй, діти мої і внуки мої, раби Твої, імена. Помилуй і спаси їх імени Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи, вільні і невільні, заподіяні ними перед Тобою. Господи, настав на істинну путь Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Твоїм на спасіння душі і зцілення тіла.
Господи, благослови їх удома, у школі, в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від стріли, отрути, вогню, пошести смертоносної і наглої смерті. Господи, охорони їх від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многії літа, здоров'я і цнотливість. Господи, збільш і зміцни їхні розумові здібності і тілесні сили, даровані їм Тобою. Подай Твоє благословення на благочестиве і, якщо Тобі завгодно, сімейне життя і неосудне дітонародження. Господи, даруй і мені, рабі Твоїй, ім'я, батьківське благословення на дітей моїх та внуків моїх і рабів Твоїх у нинішній час, уранці, вдень і вночі, імени Твого ради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь, амінь, амінь.